Вітаю вас, мої любі підписники. Я приємно вражена від того, наскільки ви в мене, ті, хто прийшов, ті, хто взагалі підписані, наскільки ви щирі зі мною, наскільки ви щедрі на похвалу, на компліменти для мене. І я вам щиро вдячна і щаслива від того, що ви йдете зі мною на комунікацію, що ви приходите на консультації, що ви рекомендуєте і в Інстаграм, і порівнюєте з Анжелою Перл. Я дуже вдячна, що колись мене порівняли колеги, і ви вдумаєтесь, це років 5-6 назад, ще до повномасштабного вторгнення, колеги мене порівняли з Анжелою Перл, а я взагалі не бачила і не чула її, і мені було так цікаво, що ж таке мене пов'язують, чому з цією людиною, вона не психолог, не психотерапевт, як я, але вона давно веде YouTube канал, в неї мільйони підписників, і я подивилася, вона дійсно дуже приємна, дуже така, знаєте, ну, українська жінка, ввічлива і позитивно інтерпретує усі розклади, тобто дає надію на майбутнє, на прекрасне наше з вами, особливо українців, майбутнє. Дуже багато вона робила і розкладів, і відео про повномасштабне вторгнення. Ну, тобто, і мені, знаєте, дуже приємно, тому що я подивилася на неї і дійсно надихнулася. А потім астрологи, колеги, мені порекомендували, ну, чесно кажучи, вони мені давно казали про те, щоб я починала вести свій YouTube-канал. Я, ну, знаєте, не бачила себе, тому що я дипломований психолог, сертифікований психотерапевт. Так, я астропсихолог, таролог, але думаю, ну, є Анжела Перл, є багато ще інших, що мені тут робити? І знаєте, завдяки усім вам я побачила сенс в тому, щоб почати вести YouTube-канал на українській мові. Хоча я народилася в Дніпропетровській області, але щиро закохана і люблю дуже нашу українську мову. Так, можливо, в мене, неможливо, а 100%, в мене не настільки все ідеально з українською мовою. Я можу щось забувати, щось багато разів одне й те слово повторювати. Але я намагаюся, і я собою, чесно кажучи, пишаюся завдяки вам знову, усім клієнтам, які до мене частіше всього приходять україномовні і з Львівської області, ну тобто от від тіля з Западної України. Я вам щиро вдячна, правда, дуже за те, що ви мене навчаєте українською мовою, нашої рідної неньки.
От, дифірамбу я дуже хотіла вам заспівати, тому що для мене це вкрай важливо, мене це мотивує, мене це дисциплінує задля того, щоб я регулярно вела свій YouTube канал. І за місяць буквально вперше в мене був самий великий такий огляд мого відео про Уран, який перейшов в Близнюки, і це дуже важливе відео, раджу, хто не дивився. 3,5 тисячі, мені здається, або 3600 переглядів. Це перше, тому я дуже радію. Для мене це як 3 мільйони, повірте мені. І вас вже зараз, у мене таке свято, знаєте, маленьке, 560 підписників. Я вам дуже вдячна за любов, за ті компліменти, які ви мені кажете, і за те, що ви підписуєтесь. А тепер дивіться, ми з вами прикотилися поступово вже на кінець літа. У нас серпень, і сьогодні таро-прогнози для усіх знаків зодіаку. Яким він буде серпень? Звісно, раджу передивитися про Меркурій ретроградний, тому що він до 12 серпня буде ретроградити. І там великі поради для кожного знаку зодіаку, але по асценденту. Дізнавайтеся, дуже багато безкоштовних якихось джерел в інтернеті, де ви можете внести в таку таблицю спеціальну свої дані народження. Це час, дату, місто, де ви народилися, і вам ну, зліва, здебільшого, не здебільшого, а завжди зліва в натальній карті такий кружечок, і ви побачите зліва, там буде написано англійськими літерами асцендент. Це і є ваша візитівка, це і є ваш другий знак зодіакальний, завжди рахується він дуже важливим. Не тільки сонце ваше, тобто той день, коли ви народилися, а і асцендент, а також місяць, де у вас знаходиться. І ви можете передивитися саме оті, там, де я кажу по асценденту, то тільки по асценденту. А зараз ви можете передивлятися асцендент, місяць, сонце, де у вас знаходиться. І хочу нагадати, ви можете почувати себе фізично, ну так, знаєте, не дуже, м'яко кажучи, ви можете погано себе відчувати і забувати, і, ну, знаєте, вважати себе, наче ви не те, щоб тупі, але близько до того, ну, наче голова, ну, зовсім не, щось не розуміє, як раніше. Ну, це Меркурій ретроградний, тому що Меркурій у нас і є наш мозок, наша розумова діяльність, як ми сприймаємо інформацію, як ми її віддаємо, як ми комунікуємо. Це все, що стосується гаджетів усіх, транспорту, продажу. Тому ось тут можуть бути збої. Передивіться, ще раз кажу, про Меркурій ретроградний. І хочу Нагадати про те, що коли нам здається, що ну наче все зупинилося, нічого не рухається, нічого не відбувається. Повірте, зараз просто так працюють на нас планети, що не тільки, то це хороша новина, не тільки ми повинні ходити до своїх психологів, психотерапевтів задля того, щоб змінювати, щось розуміти, переосмислювати, якось змінювати свої паттерни, свою поведінку. А ще й планети нам допомагають. Тобто зараз, коли Меркурій ретроградний в поєднанні ще й з Сонцем, спалюються усі оті програми, які вже віджили, які нам не потрібні. Наша карма, яка вже відпрацьована. Тому раджу передивитися ще відео, я робила на молодик місяць у Леві, і кожному знаку зодіаку витягнула по сонцю, витягнула по дві карти. Там теж є підказки. Завжди, коли ми йдемо ось так за кожним відео, я ж вас веду, я вам допомагаю вбудуватися в свій потік якомога екологічніше, щоб вижити під час війни, щоб бути щасливими, не тільки вижити, а прийняти вибір бути щасливими, тобто жити ось ці всі енергії, попередження, які я вам даю для вас, для вашого життя, щоб ви виходили на вищий рівень, на високі вібрації. Добре? Ну і починаємо для кожного знаку зодіаку на серпень місяць розклад Таро. Риби, ваш таропрогноз на серпень місяць. Про що він для вас? О, яка краса, дивіться. Верховна жриця. Ось так і виглядає тарологиня. Я перед вами. І це ще може бути психолог-психотерапевт, і це також я перед вами. Тому, якщо вам потрібна буде допомога на початку серпня, будь ласка, знаходьте своїх спеціалістів або звертайтесь до мене, залюбки з вами попрацюю. Також ця карта про вашу інтуїцію. Дуже раджу на початку серпня від'єднатися від усіх енергетично, тобто піти в ліс, піти в квартирі десь знайти таке затишне для себе місце своєї сили. Я дуже вам раджу мати таке місце дома, в квартирі, будь-де, на вулиці, і прийти туди і просто себе послухати, побути з собою на самоті і відчути себе справжню, стати собі рідною і почути усі свої бажання. Знаєте, прийде таке Розуміння і поняття про себе, що я просто знаю, що я хочу бути ось там або з тим. Зрозуміли? Тут немає логіки, тут просто ти чуєш усім серцем, усіми фібрами душі, підшкірно. Ти просто відчуваєш. Ти пояснити не можеш, бо немає слів. Ти просто чуєш себе, своє тіло, свій розум. Ну, це просто можна розвинути свою інтуїцію, щоб так відчувати себе і свій стан, коли дівчата приходять до мене, ну і мене один чоловік навчався, мужчина, і коли дівчата приходять, я вчу, як свій інструмент налаштувати, свою інтуїцію і почати працювати тарологом. Це перші дні навчання, і я обожнюю цей період, як дівчата починають себе слухати і чути. Це майстерно виходить потім. Далі. Отакої. Потім треба буде спілкуватися з отакою серйозною жінкою. Це королева мечів. Можливо, вам прийде пропозиція, якась така серйозна від поважних людей. Це може бути і нова спеціалізація, нова посада, нове якесь оточення. Ну, таке, знаєте, це буде спілкування з людьми здебільшого з юридичною освітою. А може бути і лікар. Дуже вас прошу, якщо у вас там операції, то не плануйте їх в ретропланети, коли вони ретроградять. Або не робіть скажіть, в коридор затемнення у нас буде у вересні. Встигайте після 12-го, ви можете робити якісь такі маніпуляції стосовно здоров'я. Там в вересні вже буде у нас коридор затемнення, то встигайте до нього. Добре? Підписуйтесь на мій канал, стежіть, і я розповім, і вас вбудую правильно ваш потік. Або звертайтеся на особисту консультацію. Добре? Ну і здебільшого це жінки 40+, і таких знаків зодіаків, як Терези, хто у нас іще повітряна стихія, Близнюки і Водолій. От до таких можете звертатися, і вони вам дуже влучно допоможуть зробити якийсь вибір або консультацію від них отримати. Будь ласка, наступна колода.
Старший аркан місяць. Це повня. Можливо, на повню ви будете переповнені емоційно. Рибам таке може бути, вам таке знайоме, тому що ви водяна стихія, і емоції вам якби <laughs> зрозумілі, що таке бути переповненою емоційно. Вам дуже раджу навчитися володіти своїми емоціями, читати Голдмана про емоційний інтелект, заходити до мене в психотерапію, допомагати собі, тому що я там обов'язково розповідаю про 6 базових емоцій, як навчитися себе любити в різних станах і володіти собою, своїми емоціями. Це дуже важливо навчитися робити будь-якій людині, особливо дорослій. Тому, будь ласка, ну а так вам підказка, що будуть якісь страхи стосовно того, що ви можете себе накрутити, на повню, можливо. Єдине, що можу сказати, як собі допомогти, це дійсно психотерапія, це глибинна робота саме по цій енергії, вона вам допоможе. А також це медитації. Медитації і якесь таке, знаєте, художнє направлення, мистецтво, творчість. Дивіться фільми, співайте, малюйте. От вам творчість буде допомагати справлятися з емоціями. Ви якби будете з мінуса переходити в плюс, в позитивні енергії. Добре? Високочастотні. Ну, на цьому етапі так. Сімка мечів. Сімка мечів говорить про прийде якась інформація, плітки якісь, які треба перевіряти. Тому що сімка мечів – це завжди про хтось щось, про когось говорить. Бачите, тут три людини. Вам може прийти інформація, що вам зраджують, що ви зраджуєте і про вас говорять. <clears throat> Вибачте. <clears throat> Перевіряйте. Бачите, в мене навіть іде відраза, тобто щекоче щось в горлі. Не треба вірити всьому, що вам хтось там хоче всунути в ваш розум, емоційно, в ваше тіло, якийсь стан вас перетворити. Не треба впадати в крайнощі і в маніпуляції. Перевіряйте будь-яку інформацію, плітки. А також це про те, що може бути якась Викривлена інформація стосовно будь-чого. Там, або втратили документи ваші, або зробили якусь помилку, тому що ретро Меркурій зараз і в вашому, наприклад, паспорті або в свідоцтві якомусь, в документі офіційному зроблять якусь похибку. Тому це ваша відповідальність перевірити вчасно і щоб переробили. Отут важливо. Стосовно ще сімки, ну, попереджаю про інтелектуальну вашу собственность, як українською. Інтелектуальний бізнес. Якщо у вас такий є, то дбайте про це і вчасно свої проекти патентуйте. Добре? Щоб не було крадіжки, тому що це ще карта крадіжки, не тільки пліток. Тому попереджаю, слідкуйте за своїми всіми речами і документами, не втрачайте їх в подорожах, там паспорти і таке решта. Наступна колода. Двійка мечів. Двійка мечів говорить про те, що ви будете вагатись. Отаке враження, що буде як сліпа пляма. Знаєте, як за кермом, коли їздиш, і ти чогось не бачиш. От тобі здається, що ти чогось не бачиш. От, не вся картинка. Вам чогось не вистачає для прийняття рішення. От таке буде враження. Звертайтесь за допомогою, можна буде зробити розклад і вскрити ситуацію, і вона буде вам більш зрозуміла. І ви можете зробити вибір. Є розклад вибір, який точно відкриває очі, і ви можете зробити влучний вибір. Тому раджу. Ну і це може бути, ви можете подзвонити просто якомусь фахівцю, спеціалісту і запитати, взяти консультацію також, бо мечі у нас завжди про спілкування, про телефонний дзвінок, про написати комусь, запитати. Не бійтеся ставити запитання. Обнулення. Старший аркан дурак, блазень. І він говорить про те, що ви відчуєте, можливо, себе дураком в якійсь ситуації, і таке може бути навіть, ну, знаєте, от Меркурій таке частіше робить, бо він же ж за розумову діяльність відповідає. І ми <laughs> іноді можемо робити такі помилки, що думаємо, господи, ну як це можливо взагалі? Але може бути, нічого страшного, це нам задля того, щоб ми не загравали в ідеальних людей і розуміли, що усі помиляються, але помилки нас ведуть до найкращої Не люблю цей вислів на краща версія себе, але ну, до майстерності, давайте так, що з кожною помилкою ми ж чомусь навчаємось, і ми стаємо гарними фахівцями. Ось про те. Ну, а також обнулення і початок чогось нового. Дуже раджу в цю карту йти в новий досвід. Куштувати нові блюда, пробувати новий вид спорту, одягати новий стиль одягу, йти новим якимось шляхом. Будь-що нове дасть вам нові нейронні зв'язки, а це і є оновлення в період ретро Меркурія. Ми оновлюємося, там спалюються, ну ви чули, так, на початку відео цього. Оновлюються наші нейронні зв'язки, коли сонечко спалює старі програми і відпрацьовану якусь карму вже нашу. Тому таке теж має бути. От, і спілкування з дітьми. Діти нас вчать бути справжніми, щирими, довіряти Всесвіту. Дуже раджу нам навчатися у дітей і вам особливо в цей період. І подорожувати, ризикувати, але не усім своїм життям. Ми завжди повинні навчитися ризикувати і йти в новий досвід, хоча нам і страшно трішки. Але ми так стаємо сміливими і виходимо на інший рівень, коли ми пробуємо щось більше, щось по-інакшому. Добре, тому знайте. Наступна колода. Двійка чаш. Ось тут уже не буде вагань, мабуть, отут вам хтось підкаже щось так влучно, що ви можете потім зустрітися з тією людиною, яка вам допомогла, і класно провести приємно дуже разом час. Вас можуть запросити на побачення, тому що це карта закоханих і це двійка чаш. Це дуже буде приємний час провести разом. І якщо це бізнес, то домовитись про якесь співпартнерство полюбовно, знаєте, 50 на 50 розділити відповідальність, домовитись, хто за що відповідальний, що робить, і створити якийсь новий проєкт. І ви будете закохані обоє і в цей проєкт, і те, як у вас влучно все виходить, і в один одного. Ну, тобто, це взагалі дуже класна карта, я її обожнюю. І вона така душевна, і, ну, ви відчуєте, ви мене згадаєте, і я вам раджу це.
Четвірка чаш. Ось тут вже треба буде посидіти на самоті, обдумати оце все, що тут відбулося, чесно. Якби, знаєте, приміряти на себе оцю нову якусь позицію і подумати, чи дійсно я отам пообіцяла, чи взяла на себе не забагато, чи дійсно я зможу це зробити, щоб вам воно не стало, ну, щоб ви не пішли в позицію жертви і не почали говорити про те, що та я не справлюся, та я щось забагато взяла. Отут треба подумати і дійсно потім чесно визнати свої сили і взяти саме те, з чим ви справитесь. Ось так би я тут подумала. Ну і вам щось стане в житті прісним. Можливо, вам настільки отут все сподобається, може пропозиція на нову роботу, а на старій роботі вже все прісне і вам не захочеться там бути. Можливо, це про відносини. Давайте подивимося розвиток подій далі. Старший аркан смерть. Дійсно, від чогось треба буде відмовитись. Оця прісність, от на перший погляд, оці невподобання, вони можуть привести дуже до важливих змін. Тобто ви почнете від чогось відмовлятися, від когось, від токсичності, від зайвих речей. Вам треба буде почистити простір свій. Від телефонів, від контактів якихось, що ви давно вже не спілкуєтесь. Ну, саме Меркурій ретроградний нам про це, щоб ми робили роботу над помилками і звільняли себе інформативно від зайвого, що нас вже не прикрашає, тому що йдуть зміни. Для того, щоб були якіснішими зміни, вам треба чистити свій простір, відпускати щось зайве старе, щоб зайшло якісне нове. Добре? Ось ця карта про це. Трансформація і зміни. Королева знов мечів. Ось так вона виглядала в цій колоді. А ось так в цій, це вже сучасна інтерпретація. І це говорить знов про те, що у вас, ну, такі будуть оточувати жінки. Знаєте, як на початку місяця от ви поспівпрацювали, отримали якусь інформацію, дозу, а потім ще раз зустрілися. Наприклад, так може бути продовження. Це може бути і юридичні особи, які знають букву закона, і лікарі, пам'ятаєте, так я казала. Тобто ось там визначили якийсь діагноз, а ось тут прийшли вже домовлятися про операцію, наприклад. Таке може бути, як я вам і казала, що повременіть, в ретро-Меркурій ми не робимо такі маніпуляції зі своїм організмом. Так, що це може бути ще? Вчителювання, це може бути і жінки 40+, ну і такі ділові, конкретні, амбітні. Це може бути і ви. Ви можете отримати нову посаду і заявити про себе ось так сміливо. Ну і жінки вам можуть допомогти тільці, близнюки, водолії, таких знаків зодіаку. Звертайтесь. І остання колода на серпень місяць для вас, риби. Вау! Це таке, знаєте, продовження карти королеви мечів «Справедливість». Старший аркан «Справедливість». Це говорить про те, що таки точно ви будете звертатися або до суду, до юриста, до прокуратури, до адвоката, ну от, з юридичною освітою до людини, яка вам допоможе. Можливо, ви зараз і не розумієте, от завтра послухайте або сьогодні. А сьогодні у нас 27 липня, я записую відео, а вже в серпні там зрозумієте. Ну, то, будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок, добре? Ну, і все, що там буде відбуватися, це справедливо по відношенню до усіх учасників процесу. Давайте подивимось, чим завершується ваш серпень місяць. Риби. Десятка мечів. Завершиться оте, що мучило, дивовижно. Я вам витягувала ось цю карту. Мені здається, а ви мене виправте, якщо я помиляюсь, мене навіть порівнювали з Анжелою Перл. Я витягнула рибам, і Анжела Перл витягнула на молодик в Леві ось цю карту. Вона просто зробила скріншот моєї інтерпретації Анжели Перл і порівняла і сказала, що ми її улюблені тарологи і астрологи. Мені дуже приємно це порівняння, тому що у Анжели Перл дуже багатий досвід в веденні YouTube-каналу. От, і ми колеги, і тому це дуже приємно. І мені здається, оце воно, тому що на початку молодика Я говорила, що розвиток подій буде рухатися впродовж місяця. І ось воно, завершення серпня. Це дивовижно. Якийсь такий етап, який вас мучив, виснажував, не було сил, і розчарування, і плакали ви, і безсонні ночі. Ось ця важка ситуація, вона завершується. Все, вже не буде так важко. Вашим стражданням прийшов кінець. Давайте ще витягну одну карту риби. Імператор. Вау! Це, по-перше, може бути ваш чоловік. Можливо, вам прийде пропозиція руки і серця, і ви офіційно станете дружина і чоловік, так? Ну, тобто заміжня. Це може бути, ви звернетеся за поміччю до людини, яка на державній службі також. І вона, знаєте, така вагома. Тобто він дійсно має вплив на багато речей, і саме в вашій справі він може вплинути на вашу користь. Тому я вважаю, що це, ну, дуже влучна карта. Імператор взагалі це, ну, це імператор, розумієте? Можливо, президент прийме якийсь закон на вашу користь, і він посприяє також. Мер або на посаді, на державній, ну тобто, от щось таке про це буде. І це вирішить ваше питання також. Ну, цікаво, риби. Я дуже рада, і навіть вам більше всього по часу, бачу, записала відео. Але рада, що він був такий розклад, дуже насичений, і рада, що згадала, ви мене виправте там, це про вас була мова чи ні. Я вас дуже ціную, люблю, рада вам. Підписуйтесь, рекомендуйте своїм рідним і близьким, підтримуйте український канал мій, мене особисто, приходьте. І до зустрічі у вересні!